Без жінок на світі все не так. Напередодні 8 березня івано-франківські актори влаштовують подарунок усім жінкам – універсальний одноіменний театральний концерт. Актори переконані, дарувати свято жінці необхідно упродовж життя, а не один раз у рік. Тому скептично спостерігають за чоловіками, котрі поспішають за тюльпанами саме на 8 березня. На думку акторів, весна – привід дарувати радість та усмішки. Це романтична пора, яка спонукає до оригінальних вчинків. Цього разу на сцені облмуздрамтеатру такий собі калейдоскоп мистецтва, де задіяні більшість артистів драми і балету. Пантоміма, естрадні номери, балетні па – усе під супровід кращих зразків класичної музики. Театральне дійство відбуватиметься наживо, без жодних натяків на фонограму.
Прозвучать і арії з відомих оперет, таких, ви знаєте, що і Імре Кальмана, і Сільва, багато любимих, і Баядера, Фіалка Монмартру, і просто З летючої миші, і Моцарта, Веласкес.
З летючої миші.
Ми намагалися будувати нашу програму таким чином, щоб це справді були відомі твори, відомі хіти, але не попсові, а такі справжні, гарні, щоб глядач, сидячи в залі, сидів, і йому хотілося підспівувати, хотілося підтанцьовувати.
Ще одна театральна тема – Тарас Шевченко, геніальний письменник і пророк. Те, що він писав понад 1,5 сотні років тому, усе про сьогодення. Моновистава «Послання» Богдана Козака, прем'єра в Івано-Франківську. Народний артист України Богдан Козак за дану виставу отримав національну премію імені Тараса Шевченка. «Послання» вже презентували у театрах світу. Цю п'єсу нещодавно бачили парижани.
Це занадто якось воно експериментально, ну, знаючи Козака, але поступово оця магія настільки вона втягує, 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 що розумієш, що справді от один актор такого рівня може тримати глядача. Те, що він писав, це все є про сьогодення.
Оксана Дудій, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.